Мабуть, варто почати з того, що це відео не про те, що ігри минулого краще, ніж теперішні ігри. По-перше, це доволі суб'єктивна і філософська тема, а по-друге, ця тема тисячу разів пережована і з різних сторін обговорена. Я б хотів підійти до цього питання з трохи іншої сторони, а чи варто взагалі поспішати грати у нові ігри? Зрозуміло, що є певна верства геймерів, які проводять перед своїм екраном безліч годин, вбивають усі ачівки, грають в усі жанри, і для них в цілому не залишається особливої альтернативи, окрім як чекати виходу нових ігор і одразу їх купувати. Або ж навіть передзамовляти. Для таких людей, звісно, питання подібного характеру не стоїть. Вони грають завжди і грають в усе. Але більшість людей не мають ні можливості, навіть бажання грати full-time. Сучасний ігровий світ переповнений маркетингом. Рекламні бюджети нових ігор майже дорівнюють бюджету на розробку. І це нормально, це природній хід речей. Ми живемо у цю переповнену новинами і релізами епоху. Усе таке яскраве, нав'язливе, нове. Але чи нове – це синонім слова якісне? Чи взагалі слово нове несе в собі позитивне тлумачення? Зрозуміло, що глобально зовсім ні, але якось підсвідомо геймери дуже чекають на будь-що нове. Такі ми люди, зачасту дуже емоційні, і серед нас завжди буде велика кількість людей, які свято вірять у те, що от на цей раз Assassin точно зроблять крутим. Ну в цей раз точно станеться так, що новий Need for Speed буде класним, нова колда точно буде кращою, ніж попередня. В цьому списку навіть я знаходжусь. Але сьогодні я хотів би більше звернути увагу на сінглплеєрну складову ринку і поговорити саме про узагальнене відношення до нових релізів. А чи варто взагалі так сильно паритись стосовно ігрових новин, ігрових релізів? Чи всі класичні тайтли вже пройдені для того, щоб звертати свою увагу на нове? Зрозуміло, що завжди буде щось, що ти чекаєш. джі ті ей шість, наприклад, ті ес шість. Я от Kingdom Come два чекав дуже сильно. Але тепер вже чекаю, коли в мене нарешті буде необхідна кількість вільного часу, щоб без поспіху його осягнути, насолоджуючись кожною годиною, проведеною у грі. Не просто грати на хайпі, на релізі, тому що всі так роблять. От існує мода, а існує стиль. Так завжди було, є і буде. У музиці, у кіно, у літературі, у іграх врешті-решт. Найяскравіше моє проходження будь-чого за останні п'ять років, не враховуючи Phantom Liberty, це коли у дві тисячі двадцять першому році, в грудні, я проходив перший Mass Effect на пі ес чотири, на достатньо скромному телевізорі, на консолі минувшого покоління, гру дві тисячі сьомого року. І якось це проходження так мені запало в серце. Після цього я купив собі Nintendo Switch Lite, потім Xbox Series X, потім Nintendo о лед, потім пі ес п'ять, потім пе ка сорок дев'яносто. Я багато чого пройшов за весь цей час і дуже багато від чого кайфанув. Але, блін, от те проходження першого Mass Effect у невеличкій квартирці на Софіївській Борщагівці, воно якось зайняло особливе місце у сприйнятті й спогадах. До чого це я? Важливо не тільки те, в що ти граєш, не менш важливо, як ти граєш.
Як ти відносишся до гри, у який період свого життя до тебе потрапила та чи інша гра. Взагалі про це треба окреме відео якось зробити, тому що тут мені багато є чого сказати, але у цьому контексті просто більш зрозуміла моя думка стосовно усього нового. Тому я і підняв цю тему. Може здатися, що залишок рудиментарних елементів і недопрацьованих механік може негативно вплинути на досвід, нібито сучасні ігри зроблені вже на основі накопичених помилок, зроблених їхніми попередниками, і сучасні ігри враховують негативний досвід ігор минулого. Але чи завжди це саме так логічно і просто все працює? Я думаю, що будь-який досвідчений геймер відповість вам, що ні. І ви самі чудово знаєте, що це не так. Що ігри розробляються в першу чергу людьми, що кінцевий продукт залежить від того, на кого він розрахований в першу чергу, що у свій час ентузіасти робили для ентузіастів легендарні речі, і такі речі не втрачають свої цінності, не дивлячись на візуальну застарілість. У цьому розрізі доцільно буде підняти питання, чи є ігри мистецтвом. Думаю, відповідь на це питання очевидна і лежить на поверхні. Гра – це компіляція механік, візуального оформлення, музики, сюжету, прости господи. Бо так чи інакше певна драматургія присутня майже будь-де при створенні нових або переосмисленні вже існуючих всесвітів. Тобто окремі ігрові елементи абсолютно точно являються мистецтвом. Ми можемо сперечатися про якість виконання або оригінальність, актуальність цього мистецтва для сучасного культурного контексту, але сперечатись з фактом, що ці складові частини являються витворами мистецтва по своїй суті, думаю, неможливо. Я знову не придумав, як завчасно і логічно імплементувати інтеграцію зі своїм Twitch каналом, тому просто вставляю це всередину відео. Підписуйтесь на мій Twitch канал, зараз стрімлю там майже кожен день, там ми спілкуємось, ввечері граємо у сінглплеєрні ігри, слухаємо музику один одного і чудово проводимо час. А ще підписуйтесь на телеграм-канал, там усі новини стосовно нового контента. Буду радий вас там бачити. Не смію вас більше затримувати. Дякую, приємного перегляду. Приймаючи як беззаперечний факт можливу культурну цінність окремих складових відеоігрового досвіду, ми можемо з впевненістю підсумувати, що старі ігри не втрачають актуальності з часом. Втрата актуальності при подібній оптиці виявляється дуже попсовим і поверхневим поглядом на речі. Іншими словами, якщо ти не здатен зрозуміти і осягнути якісний продукт з урахуванням історичного контексту, то ціль твоя до банального споживацька. Це зовсім непогано, не зрозумійте мене неправильно. Я лише фіксую протилежну систему оцінки якості.
Але ніяк не сперечаюсь з тим, що в сучасні ігри грати неймовірно комфортніше з точки зору зручності для нового користувача. Але й абсолютну духоту розводити я не збираюсь. Мова не про ретро-геймінг як такий, а скоріше про поглиблене занурення у ігри недалекого минулого. Я не намагаюся розпакувати восьмибітний experience як щось неймовірне, хоча і тут, звісно, знайдуться свої поціновувачі. Я ж у свою чергу говорю про ігри достатньо сучасні для того, щоб сприйматись плюс-мінус серйозно. Особисто для мене Рубікон, після якого ігри можна вважати серйозними і глибокими витворами мистецтва, і при цьому комфортно в них грати, це початок нульових. Це мій особистий підхід, який враховує мій власний досвід і побудований на сприйнятті людини, яка народилась у дев'яносто восьмому році. Тобто графіка умовної джі ті ей Vice City для мене являється точкою, з якої починається відлік. Я застав ігри цього періоду, і мені легко сприймати їхнє візуальне наповнення і графічну складову. Але я думаю, що справа тут не тільки у моєму особистому сприйнятті і досвіді. Багато хто зі мною погодиться, що починаючи саме з двохтисячних, графіка досягла того ефекту, коли те, що відбувається на екрані, може сприйматись достатньо серйозно. І от, підсумовуючи останні мої аргументи на користь ігор, які вийшли раніше, але виконані з любов'ю, пристрастю і повагою абсолютними ентузіастами, обираючи наступну гру для проходження, чому б мені не обрати другу готику, яку я волею випадку пропустив, замість, наприклад, Авоведу. У саму гру я не грав і навіть повноцінні огляди не дивився, тому нічого проти гри не маю, просто обрав для порівняння через занадто яскравий, як на мене, візуальний стиль і всратий інтерфейс. Або ж навіщо мені купляти Dragon Age Veilguard, чи як він там, з усіма його наративними сучасностями, лорними спрощеннями, знову ж таки візуальною імпотенцією та й загальною примітивністю, якщо я можу на дорослу голову перепройти оригінальний Dragon Age Origins, спробувати осягнути гру зі своїм же набутим життєвим досвідом і побачити у ній те, що я бачити не міг в силу свого юного віку. Звісно, це не універсальний підхід, як я й казав на початку, я не збираюсь говорити, що раніше було краще, а зараз все стає лише гірше. Дійсно, певні візіонери індустрії минулого таке враження ніби ніким не замінились, а впливу набули великі багатомільярдні компанії, руководять напрямком вітру ігри-сервіси, донатні смітники і так далі. Але це одночасно і так, і ні. Я не з песимістів загалом, і тому дуже часто налаштований знаходити позитивні тенденції у місцях, де це можливо. І хотів би у виправдання сучасних ігор сказати, що актуальні тайтли бувають абсолютно феноменальними, геніальними і навіть шедевральними. Це нікуди не ділось, але через певну стагнацію самої індустрії це відчувається трохи по-іншому. І може здатись, що Крутих ігор одиниці. На мій погляд, ось десять ігор за останні декілька років, які можна вважати еталоном у своєму жанрі. Так, це десять ігор за останні сім років, і деякі з них це або ремейки, або продовження старих серій, але я говорю суто про свій смак і суто про трипл ей сегмент. Я впевнений, що поціновувачі нішевих жанрів комфортно себе почувають при сучасному розвитку інді-сегменту ігрової індустрії. Безліч ігор виходить буквально кожен день, про їхню якість і цінність можна, звісно, говорити, але якщо вони виходять, значить хтось же у це грає. Тим не менш, хоч я і оптиміст у цьому плані, смакам не вкажеш. І, як на мене, зараз ідеальний час для того, щоб пройти те, що було пропущено з тих чи інших причин у минулому. Поки індустрія розбирається з тим, як вона буде виходити із стану, в який сама себе завела за останні роки, наша справа провести цей час із задоволенням. І культові або ж просто цікаві і неординарні ігри початку двохтисячних ідеальний для цього вибір, як на мене. Можливо, щось, що виглядає не як ультрасучасний, технологічна гра, стане для вас приємним досвідом, який ви запам'ятаєте на все життя, так як це сталося зі мною у випадку з першим Mass Effect. І наостанок хочу ще раз порекомендувати вам свій Twitch канал і телеграм-канал. Там я щось роблю буквально кожен день. Дякую за перегляд. До зустрічі.